Доброго дня! Лабораторна робота номер три. Вимірювання опору провідника за допомогою амперметра та вольтметра. Записуємо число, лабораторна робота, тема вимірювання опору провідника за допомогою амперметра та вольтметра. Мета пишемо навчитися визначати опір провідника за допомогою амперметра та вольтметра. І записуємо обладнання: джерело струму, резистор, реостат, амперметр, вольтметр, ключ та з'єднувальні проводи. Опис даної лабораторної роботи є у вас в підручнику на сторінках сто шістдесят — сто шістдесят один. Сьогодні ми дану роботу будемо робити віртуально, тобто при дистанційному навчанні ми не будемо складати власноруч коло, а будемо спостерігати, як на відео це робить лаборант. Але знімати покази і обчислювати ми будемо самостійно, звичайно. І так, розпочинаємо з підготовки до експерименту. Перш ніж виконувати роботу, переконайтеся, що ви знаєте вимоги безпеки під час роботи з електричними колами. Дані правила у вас є на форзаці вашого підручника. Обов'язково їх повторіть. Також пам'ятайте про правила, яких необхідно дотримуватись, здійснюючи вимірювання за допомогою амперметра та вольтметра. Ми про це говорили, коли вивчали силу струму та електричну напругу. Це потрібно знати, щоб під час роботи жоден прилад не вийшов з ладу. Далі визначте ціну поділки шкал вимірювальних приладів. Це ви маєте вже знати у восьмому класі. Подивіться уважно на відео, на амперметр та вольтметр і визначіть ціну їхніх поділок. Зверніть увагу, що прилади мають кілька шкал. На вольтметри користуємось верхньою, на амперметри – нижньою. І запишіть, зрозуміло, ці значення в робочий зошит. Переходимо до експерименту. Ще раз нагадую, що під час виконання будь-якої лабораторної чи експериментальної роботи потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки, які ви мали повторити. А також пам'ятайте, що результати вимірювань потрібно відразу заносити до таблиці, а всі обчислення робити в робочих зошитах. І так, розпочинаємо з того, що креслимо таблицю. Вона є на екрані та в вашому підручнику, в описі до даної роботи.
Далі кладіть електричне коло за поданою схемою. Зрозуміло, що при дистанційному навчанні ми не будемо його складати, а лише спостерігати за готовою схемою. Але саму схему даного електричного кола перенесіть в зошит. Малюємо олівцем. два. Розташуйте повзунок реостата на середині обмотки. Спостерігаємо відео, як лаборант це виконує. Третє. Замкніть коло і виміряйте напругу на кінцях резистора та силу струму в ньому. Спостерігаємо за показами вольтметра та амперметра через відеофрагмент. Дані покази запишіть в таблицю, тобто це буде в нас перший дослід. Сила струму та напруга. Далі. Змініть за допомогою реостата опір кола і повторіть вимірювання двічі. Тобто, плавно пересуваючи повзунок реостата, збільшіть силу струму в колі. І запишіть покази вольтметра та амперметра знову. Це буде в нас дослід два. Потім, змінивши ще трошки силу струму, знімаємо покази вольтметра, амперметра для досліду три. Коли все заповнене, переходимо до опрацювання результатів експерименту. Обчисліть опір резистора. Ми робили три досліди, усі з одним тим самим резистором, тільки змінювали силу струму. Так? Порахуйте опір резистора для кожного випадку. Результати обчислень занесіть до таблиці. Далі проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому зазначте, яку фізичну величину і за допомогою яких приладів ви навчилися вимірювати. Чи залежить вимірювана величина від сили струму в резисторі та напруги на його кінцях? Які чинники вплинули на точність вимірювань? Для відмінників творче завдання. За отриманими в ході експерименту даними побудуйте графік вольтамперну характеристику резистора. За графіком визначте значення опору резистора.
Бажано це робити на міліметровому папері, який вклеюємо в зошит. Зверніть увагу, через похибку вимірювань точки можуть не належати одній прямій, що проходить через початок координат. У цьому випадку будуйте графік так, щоб він проходив через точку нуль нуль, початок координат, і щоб з обох боків від графіка була приблизно однакова кількість експериментальних точок, тобто щось схоже, як ви бачите зараз на екрані. Для знаходження опору резистора використайте будь-яку точку отриманого графіка. Ну, зрозуміло, що ви маєте проградуювати напругу в вольтах та силу струму в амперах на основі узятих значень кожному з дослідів. Якщо все виконали, молодці! Домашнє завдання. Повторіть параграф тридцятий. Дякую за увагу. До зустрічі!